Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Так, мій тузик одихає. А моя Наталя працює. Хто молодець? Іван мій молодець. Він соломицю привіз. Ми вже герої. Наша солома є моїм козулькам. О, Наталя зараз бере ту, що насипалося з тюків, що скидали. Ось. Навіть не думала, не гадала. Якби думала, гадала, не купу переживала б, а то не переживала і солому привезли. Думала, вже будемо возити десь як з неділі, як я приїду з Хмельницького. Ну, хто молодець, ми молодці. Дякувати Богові, що люди привезли. Дякую
Солом'яний.
<coughs> кумасям за солому. Ось подзвонили, каже, є солома тюкована, будете брати. Кажу, буду. Чи ви вже привезли? Кажу, ні, не привезла, буду. сімдесят п'ять тюків, нам хватить з головою. Там є солома, тут є солома, сінце моє прекрасне моїм козулькам. Так що мої козульки мають що їстеньке. Солома гарна, сухенька. Ось, дуже гарно натовчені тюки, такі натовчені, що ними футбол, як той казав, грали, Іван з прицепа сюди кидав. Хоч би один розломився, ні один. Такі тюки великі, гарні. Ось, пшеничниця і вроді вівсянка тут бачу, що є місцями. Десь якийсь тюк. Чи то мені так здалося, чи то пшеничниця така жовта, файна. Чи то ще є вівсянка, вон там той тюк, та як вівсяний є трохи. Ну, я не знаю.
Будують гніздо, якщо вже до нас тут Наші ось тільки будують гніздо.
Га? Ну, значить, осінь буде довго, якщо буде ще третій виводок. О, ось такі то справи. Так що ми попрацювали, соломицю ми привезли, сховали. Біжи, зливай йому.
Багато хоче.
Давай, бігом. Ось. Це у нас сіно сюдою брати. Мисне оставила, двері не закладала. А на цю сторону будемо брати солому. І на підстілку є, і на їжу є. Солома досить непогана. Є трошки сіна, але не дуже. Ну, але то нічого, якщо кози хтять, то будуть їсти. Хоча ту солому можна грубшу брати на підстілку, а там ту, що там, така з сіном дрібненька, то можна брати на корм. Так що ось такі то справи. Все. Я, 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 я задоволена результатом. Дякувати Богові. Дякую людям, що подзвонили, домовилися, що сказали, що є солома. Кажу, добренько, давайте. І все, і все хорошо. Так що гуси ми загнали до курей, щоб вони нам не заваджали. Ось. Та й оце таке.
Ладно, я йду. Ось так з тієї сторони виглядає моя солома. Накидала, накидала, мені хватить. Місце є. Та й все. Так що. Врі... Е, чуєш, доцю, чекай. О, це мої кузулю, ті курочки, вреднюрочки, так? Що, вреднюрочки мої курочки? Гарбуза хочете, зараз натру, подаю. А як же? Щось там той опівень якийсь. Напевно, що я вчора кавулею потягнула, як загонила. Треба буде, як поїду, купити їм всі та... всім таблетки і позакладати їх таблеткою. Кожне. Ось, від глистів. Бо я їх вже давненько обробляла, треба їх пообробляти. Так, щось таке. І набрати піску з попілом і поставити їм тут купатися. Да, кури? Гуш. Щось дивлюся, та курка шкурбається багато. Так, щось таке то. Ладненько. Всім гарного дня і міцного здоров'я. Десь я до якогось відео додам.